Вітаю вас, шанувальники Таро, і зараз поговоримо про Таро для новачків. Ну, зошит ви вже купили, вже все занотували, що я вам там давала значення Таро. Ну і, звісно, колоду купили, тому що багато з вас мені дзвонили, писали і в коментарях, яку ж саме колоду, то я вам вже казала, що краще всього навчатися на класиці Райдера Вейта. Добре, вже все це ви придбали, і у вас був час послухати мої уроки або щось там занотувати для себе. Тобто вже таке виникає десь бажання, як же ж його робити, ті розклади, як же ж читати ті таро. Ну, звісно, до цього ще є у вас час, ви ще будете до того йти, саме як читати. Але мені хочеться вам дати поради. Це, звісно, в мене ці питання виникають з того ж, які я читаю коментарі саме під своїми уроками. Ну, ось, перше, що я хочу звернути вашу увагу про перевернуті таро, про які ви питаєте. Я вже колись казала про це і ще раз повторююсь вам, якщо ви не зрозуміли. Такої необхідності чи ось обов'язково читати перевернуті карти, цього немає. Кожен майстер це робить по своєму бажанню. Хочете – читайте перевернуті карти. Не хочете – ні. Ви питаєте, чому я не даю перевернуті. Ну, слухайте, особиста моя думка, в колоді сімдесят вісім арканів. Вони дуже яскраво показують події і можна считати їх. В принципі, я знаю значення перевернутих карт, але що, що стосується вас, це, знаєте, це до кожного з вас повинно дійти якби окремо. Комусь це треба, комусь ні. І я вам казала і кажу, що перевернуті аркани, вони тільки дають якісь відтінки, які й так можна считати. Тому що не кожен перевернутий аркан дає зовсім протилежний е, смисл. Ні. Вони можуть якийсь давати відтінок. Ну, тобто, дивіться, диявол аж ніяк не може стати священником, правда, в перевернутому вигляді. І зірка в перевернутому, чи то луна в перевернутому вигляді аж ніяк не може стати е, сонцем. Якщо зірка, до речі, в перевернутому вигляді випадає, так, то можна сказати, що мрія людини якби віддаляється. Тобто це мрія, яка може і не збутися, але ж знову ж таки, вам про це чудово можуть показати і прямі карти. Тому це на ваш власний розсуд. А взагалі, для того, щоб розуміти, треба вам читати перевернуті карти чи ні, ви спершу розберіться з прямими. Ось коли ви будете знати досконало значення кожного аркану, коли ви навчитеся читати у їх зв'язки, коли ви почнете розуміти взагалі от, інтуїтивно зчитувати ці карти, коли вже ви будете орієнтуватися, як то кажуть, закритими очима в прямому положенні, ну тоді, будь ласка, в інтернеті дуже багато інформації про перевернуті карти, і ви можете про кожен окремо аркан вичитати в інтернеті інформацію, що значить перевернутий аркан. Хоча, скоріше було б розумніше вам порадити відпрацювати, як саме у вас перевернутий аркан буде е, проживатися. Дивіться, коли ви бачите карту «Мир», в перевернутому вигляді це буде війна? Це, звісно, у вас буде, знаєте, як складатися така, така думка уже з ваших особистих розкладів, тому що, от як я вам казала, що у кожного аркану дуже багато значень в прямому положенні, от так же і в, в перевернутому. Десь є такі відтінки, і в кожного майстра вони можуть показувати трошки якось по-інакшому, в когось так, в когось по-інакшому. Тому я не те, що вам не раджу читати перевернуті аркани, а просто почніть працювати спершу з прямими, а тоді вже будете шукати десь для себе перевернуті. Інформації дуже багато, я думаю, вам це не стане дуже такою великою проблемою. Далі. Щодо читання взагалі розкладів, ось що таке взагалі розклади? От у більшості новачків виникає таке розуміння, що розклади – це якась певна схема, коли карти треба викладати там чи в стовпчик, чи кільцем, чи трикутничком, є якісь позиції. Якщо вам так хочеться заморачуватися, хай будуть для вас позиції. Але я вам хочу сказати, що для таро головне задати питання. І в будь-якому розкладі, який ви можете вичитати в інтернеті, ось побачили там розклад на стосунки, на відносини, так? І ось там перше питання, що він там думає, як він до мене ставиться, які в нього там плани. Слухайте, якщо ви прочитаєте оці три питання, то вже все, у вас більше питань ніяких не виникає. А коли, наприклад, я роблю розклад, у мене дуже часто буває з відповіді виникають питання. Ви ж не знаєте, яку вам карти дадуть відповідь. Тобто ви отримали відповідь, і у вас з'явилося ще два десятка питань. А цих питань немає саме в цьому розкладі, який ви списали в інтернеті. Побачили, там є якийсь розклад, там от такі от сім питань на таку ситуацію. Слухайте, а питань може бути і п'ятнадцять, а може ви за два питання розкриєте ситуацію. Звісно, таро треба ставити питання, але не думайте, що є якась особлива схема. Ніяких схем нема. Я знімаю цей міф, тобто таро люблять питання. Ви задаєте питання, вам видає відповідь. От в такому плані. Тому складати, як ви захочете, в будь-якому розкладі, там буде п'ятнадцять питань чи вісім питань. Ось, припустімо, розклад на куплю, на купівлю квартири, скажімо так. Так? Ось що буде, якщо я куплю ту квартиру, чи вистачить в мене коштів, чи треба мені буде влазити в борг, чи добрі в мене будуть сусіди, я не знаю, які там можуть бути питання, так? Але ж особисто у вас можуть виникнути ще куча питань, ну, припустімо, а чи зможу я цю квартиру продати, так? А в розкладі немає цього питання.
І ви будете думати, а чи можу я таке питання задавати, чи нема? В розкладі ж його немає. Тому що я вам хочу сказати, не прив'язуйтесь до стандартних розкладів. Їх немає стандартних. Це є, знаєте, як, як скелет, як загальна схема. Але в кожен розклад можна вносити свої якісь питання. Тому, можливо, я вас здивую, але я не користуюся оцими знаменитими розкладами Кельтський крест. Тому що зверніться до ста п'ятдесяти тарологів, і кожен з них вам покаже якусь позицію, вона відповідає так чи інакше, там таке питання повинно в цій позиції бути. Я дивилася цих декілька е, варіантів кельтських крестів, і всі вони розбіжні. А питання, от яка ситуація зараз, що буде потім, як на цю ситуацію зреагує хтось, який буде вплив, який підсумок. Тобто це ті питання, які у вас можуть у вас самої виникати. У вас же є якийсь життєвий досвід, у вас є якийсь погляд на певну ситуацію. Тому ви його як хочете, може називати той розклад, оці знамениті вокзал для двох, Кельтський крест, особисто я цим не користуюся, тому що будь-яка ситуація в житті, чи це військова тема, чи це щось побутове, чи це, ну, взагалі будь-яка тема. Питання у ваші повинні йти від того, по-перше, як, як вам ставить питання клієнт, і з того ви вже для того, щоб зрозуміти ситуацію, у вас у самих повинні народжуватися питання, як розкрити цю чи іншу ситуацію, щоб докопатися до суті. Зрозуміло? То що я вам хочу сказати в цьому? Загальної схеми розкладів не існує. Ви можете собі побачити десь щось, виписати, ну, які, знаєте, хоч би якось розуміти, які задавати питання, але будьте готові до того, що з відповіді ви можете навпаки, і ще виникає питання, і ще задавати якісь питання. Ну, така тавтологія получилася, але так воно виходить, інакше ніяк. Для того, щоб дати вичерпну відповідь, ви повинні задавати питання, які дійсно от, нагальні. Так не може бути щось стандартний. Ну, припустимо, я вам приклад приведу. От розклад цей на три карти, так, що думає, що відчуває і які будуть дії. Ну, що думає, припустимо, може, карти можуть відповісти так. От думає, в нього, припустимо, такий є погляд на вас, що ви там якась розгублена, так, і щось ще. І у вас виникає питання, а чому він так думає? А що його спонукало на такі думки? Розумієте? Знову ж таки, що він до мене відчуває? Він може відчувати до вас, ну, якісь дружні почуття, припустимо, а не саме кохання, або навпаки, тільки якісь, тільки інтиму людина хоче. І якщо отримує таке питання, то тут, звісно, може виникнути, а чого саме так? Можливо, у нього є хтось інший, кого він любить, так? А можливо, він якусь там власну драму переживає. Тобто, ще раз вам кажу, з відповіді, як правило, виникає іще декілька питань. Не прив'язуйтесь до конкретних якихось розкладів. Розклади ваші в вашій голові. Те, що ви думаєте, те й задавайте картам ті питання.
Далі, стосовно захисту, знову і знову піднімаєте це питання. Захист, дійсно, це така дуже важлива тема при роботі, але якщо ви вже давно працюєте, то ви маєте відчувати, як коли ви працюєте з клієнтом, чи сама собою, чи ви втомлюєтеся, чи виникають у вас якісь негативні реакції. Ну, це дуже індивідуально. Якщо ви дійсно дуже серйозно переживаєте кожен контакт із своїм клієнтом, ви переживаєте, думаєте про ту ситуацію, а ще й своїх родичів нагружаєте, так, ось кажете, ось я дивилась таку ситуацію, а там така біда, і ви вже всією сім'єю переживаєте, так, або ви безкінечно думаєте, воно взагалі це не потрібно. Це ви зробили, почитали карти і намагаєтеся забути, все, ви не маєте цим перейматися, тому що прожити кожну ситуацію чужу в своєму житті, це просто неможливо. Ну, а взагалі, щодо захисту якогось при роботі, я вам вже казала, дуже добре, коли ви працюєте, просто запаліть свічку. Взагалі це дуже гарно, навіть якщо ви не з клієнтом, навіть якщо ви сама сидите, хочете продивитися там якесь питання по таро, ну, свічка, вона взагалі такий робить загадковий момент, так, знаєте, це саме собі дійство таке, як таємниче, розклад таро із свічкою. Це, по-перше, це гарно. Ну, а по-друге, вогонь він завжди спалює негатив. То хай горить свічка, це добре, це гарно, і коли горить вогник будь-де, то це, ну, завжди це приємно, і це тільки на позитив, то ставте собі хоча б просто свічку, причому будь-яку, яку вам хочеться. Мені подобається запалювати такі величезні декоративні свічки, от, не обов'язково це церковна має бути. Далі, стосовно от безпосередньо розкладів. Ви можете починати їх робити вже зараз, маючи ту інформацію, яку ви отримали, коли я вам давала старші аркани, молодші аркани, ви писали. Будь ласка, починайте працювати вже зараз. Наприклад, я сповідую такі розклади. Чим менше карт, тим більше інформації. Я дуже не люблю, коли от буквально всю колоду задіюєш на одне питання. Це, скоріше всього, заплутує. Я взагалі стараюсь на кожне питання збирати всю колоду, щоб всі карти приймали участь у відповіді на питання. І ви почніть з малого. Навчіться давати інформацією з однієї карти. Причому з однієї карти, ну це, знаєте, це універсальний розклад називається однієї карти. Може будь-яке питання ставити, починаючи, ну, от що чекає мене завтра, от як карта дня. Почніть записувати, це дуже важливо. Ви собі завели той зошиток, так, про який я вам казала, ви собі записали значення арканів. Ось зробіть такий експеримент. Цілий місяць записуйте собі карту дня. От що мене чекає цього дня.
Рано вранці витягнули карту, не треба заглядати, дивитися, що вона там значить. Ну, можете, звісно, почитати, але взагалом, дивлячись на цю карту, які у вас асоціації, от що у вас буде на протязі дня. А вечором запишіть, що відбувалося. І порівняйте, як у вас програлась така карта. Це не важко робити, це займе у вас одну хвилину витягнути, ще одну хвилину ввечері, ну, як витягнули карту, карта дня, ну, приблизно сім жезлів, так, от що мене чекає в понеділок, от якогось там числа, от і ви витягнули сім жезлів. Ви собі можете якби накидати буквально одним реченням загальне значення, що це означає, і коли закінчиться день, напишіть, як ви прожили день, наскільки у вас відбулися оці події. От цілий місяць у вас вже буде практика. Таким чином ви можете задати питання, яким буде наступний тиждень, і витягнути одну карту. І проживіть цей тиждень, запишіть цю карту з понеділка, так, яким буде в мене тиждень, і витягніть, он, ну, припустимо, випала вам карта Маг, да, який буде тиждень. Ви напишіть двома-трьома словами значення і запишіть в неділю, як ви прожили через, через тиждень, напишіть, як ви прожили цю неділю, цей тиждень, що саме відбувалося, так? Як у вас програється ця карта. Однією картою можна питати, от як, якою енергією, які енергії зараз у тій чи іншій людині, що там головне зараз для цієї людини. Можна витягнути карту одну як пораду. От якась у вас певна ситуація, ви собі її загадали і думаєте, от що мені карти порадять в цій ситуації, витягніть одну карту і записуйте, як вона у вас програлась. Пишіть ситуацію коротенько, там от я піду поговорити із сусідкою. Так, як в мене програється ця ситуація? Ви витягнули карту одну, записали їй коротенько два-три слова значення. Це все стимулює ваш мозок працювати. І ви будете розуміти, як відіграються аркани. Це дуже важливо. Навчіться працювати з одним арканом. Колись я скажу, в мене був такий випадок, коли я на енергію людини витягнула одну карту і так, <laughs> як то кажуть, заглибилася і розповідала цілих десять хвилин, в яких енергіях людина по одній карті. Це дійсно так. І мені кажуть, як це так можливо? Це можливо. На карті дуже багато інформації. Якщо вам здається, що ви отримали мало інформації, можете заглянути на дно колоди. Дуже багато питань про це пресловуте дно колоди. Що ж там таке? Що таке дно колоди? Ну, це не обов'язковий атрибут, це як кожен майстер сам собі вважає за краще. Я вам чесно скажу, я не користуюсь дном колоди, воно мені мало що каже. Мені кажуть ті карти, які я витягнула. Но іноді буває таке, знаєте, от, і вже розумієш, ну, як, можливо, таке, знаєте, як, як якийсь тупік, як немає відповіді. Відкриваєте дно колоди, і там оця карта, яка ви бачите, вона може доповнювати. І до однієї карти, коли ви робите оцей розклад на одну карту, ви теж можете якби доповнити її дном колоди. Просто коли витягнули одну карту, якщо вам не зрозуміла відповідь, подивіться на дно колоди і спробуйте їх прочитати в купці.
Можна взагалі робити розклад, ну, для початківців це дуже цікаво, так, тільки на старших арканах. Ну, це дуже цікаво. Як програється для вас та чи інша ситуація, який буде день, який буде тиждень, яка буде поїздка, що про мене думає та та людина, а як там, як завершиться ситуація там на роботі чи де. До речі, по, по одній карті можна знайти, можна задати питання, де знаходиться загублена річ. Я вам давала це частенько. От, ну, випадало вам колесо фортуни, так, де я поклала, ну, припустімо, припустімо, каблучку. Колесо фортуни може, до речі, показувати пральну машину. Так? Там є колесо, яке е, крутиться. Можливо, е, ваша каблучка знаходиться в кармані якійсь, якоїсь речі, яку ви прали в пральній машині. А може, воно там випало і валяється. Розумієте? По одній карті можна навіть е, считати е, місце знаходження людини. Тобто спробуйте спочатку з однієї карти. Питань про таро, ну, безліч, про це можна розмовляти годинами. І знаєте, а взагалі давайте проведемо з вами стрім. Я зроблю анонс такий, об'яву. Давайте зробимо стрім тільки для тих, хто вивчає таро. Готуйте свої питання, проведемо стрім, де я вам багато чого цікавого розповім. Дякую вам за увагу.